Вітаю всіх учасниць нашого марафона, або, як ми ще його називаємо, Beauty Intensive, або марафон на дивані. Чому? Тому що всі процедури ви проводите в себе вдома в зручний для вас час. Ми вас хочемо познайомити з нашою новою системою три де набор «Чарівний набір», оновлений, який зараз вийшов не так давно в нашій компанії. Він виглядає ось так. Так, тут є очищення, зволоження, дві сиворотки, нічна і денна, і крем під очі. Дана система у вас в боксах буде ось в таких пробних версіях. Ви надрізаєте і використовуєте небагато. Також зараз вам розповім, що потрібно робити в вечірній догляд. Спочатку ми беремо нашу мідузку або знежирювальний засіб для зняття косметики і наносимо його на диск. Так? І обов'язково прикладаємо до наших очок і рахуємо десь до десяти до п'ятнадцяти секунд. Ми не травмуємо наше око, не тремо для того, щоб не з'являлися в нас додаткові зморшки. Цей засіб дуже гарно, дуже легко вибирає всю нашу косметику. Будь то тіні, будь то туш, будь то якісь підводки. І нічого не залишає. Бачимо, да? Вся грязь остається на диску. Також ми зносимо, наносимо наш засіб на друге око і убираємо косметику з другого ока. Буквально рахуємо до десяти-п'ятнадцяти секунд і вся наша косметика остається на диску. Зона навколо очей абсолютно чиста, без розводів. Потім ми беремо наш засіб очищення, який йде з каоліном, який дуже якісно очищає нашу шкіру. Ми беремо маленьку краплинку, спінюємо її і наносимо на обличчя. По лініям Лангера від носика до вушок легкими масуючими рухами наносимо наше очищення. Також можемо наносити на шийку і змиваємо.
Беремо полотенечко, протираємо також промокуючими такими легкими рухами, не тремо. Також ми беремо наш тонік і протираємо наше обличчя таким, таким, по тим самим рухам Лангера, для того, щоб вирівняти P H нашої шкіри і убрати всі залишки, якщо залишились. Бачите, наш диск абсолютно чистий. Так? Третім етапом нашого з вами вечірнього догляду це є е, наша нічна сиворотка, нічне рішення, яке ми наносимо на очищену шкіру, яку ми протерли також тоніком, і буквально трошечки ми наносимо на все обличчя. Ця сиворотка унікальна, тому що в її складі є, бачите, такі наче бульбашки, вони при натисканні лопають і виділяють дуже корисні речовини, які зволожують, напитують вітамінами нашу шкіру і її роблять ліфтинг-ефект і омоложення. Четвертим етапом йде зволоження. Цей крем ми використовуємо і вдень, і вночі, тільки різними е, етапами. При вечірньому догляді ми спочатку використовуємо сиворотку нічне рішення, а потім зволожувальний крем. В цьому кремі аж одинадцять амінокислот, сім з яких не є замінними, тобто це унікальний склад, який зволожує нашу шкіру, освітлює нашу шкіру, напитує амінокислотами, антиоксидантами, вітамінами, і наша шкіра стає м'якою, сяючою, дуже доглянутою і омоложеною. І також ми використовуємо обов'язково крем під очі. Його потрібно зовсім трошечки Ось як спічечна головка, ми робимо поцілунчики і наносимо по косточці. І трошечки зверху легкими масуючими рухами не тремо так сильно очі, щоб не з'являлися ніякі заломчики, додаткові зморшки в нас. Ну ось, наш вечірній догляд вже зроблений. Тепер можна лягати спати. Також до цієї унікальної системи зараз від компанії Мері Кей йде шикарний подарунок. І що це? Це дуже класний рушник з написом Timeless три D, який буде незамінним для ваших вечірніх і ранішніх процедур. Всім бажаю гарного вечора!